Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, кому і що принесе грудень місяць, останній місяць року. На три варіанти розклад буде коротко про головне, як завжди. Тож, перший варіант, два. І пораду, звичайно, будемо брати, тому що нам потрібно розуміти, з чим ми будемо працювати і що нам у грудні місяці там має бути. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Які події будуть відбуватися у вашому житті? Так, сімка кубків, сонце перевернуте, паж жезлів. Ну, можливо, наразі ви маєте багато спокус, багато планів, багато хочете здійснити у цей грудень місяць, але е, ви будьте готові до того, що, можливо, у вас ну, щось буде із вашим здоров'ям, що у вас не буде вистачати сили. Просто або не буде хотітися, або ви будете так поспішати все випробувати у своєму житті, що ви получите якесь таке емоційне вигорання, яке вам буде потім, потім буде вас обезсилювати. І паж жезлів також говорить про те, що не варто на грудень місяць планувати щось нове, якісь нові починання або якісь там проекти розпочинати, тому що, ну, можливо, так накладає відбиток грудень місяць, а можливо, тому що у вас просто не вистачить сили, щоб все це реалізувати. А коли ми щось плануємо і його не втілюємо, воно потім викликає в нас почуття такі, ніби щось ви втратили. І також по першому варіанту, в кого є діточки, звертайте увагу, тому що з ними можуть бути якісь певні проблеми, можливо, хтось буде з діточок хворіти, але вам варто розуміти, що ви повинні бути їм підтримкою, щоб налагодити ті стосунки. Тож, такі події на перший варіант. Що з цим робити? Більше спілкування і не поспішайте діяти або розпочинати щось нове. А я бажаю, хай вас, вам грудень принесе тільки позитивні події. Другий варіант. Чого вам чекати? Лицар Пентаклів, вежа і сила перевернута. Наразі, якщо ви заходите в грудень місяць із почуттям того, що у вас не вистачає сили, ви не можете нічого зробити, можливо, хто хворіє, можливо, ви зіткнулися з якоюсь певною агресивною ситуацією, де у вас ну, навіть відбулися у житті якісь руйнування, то ну, вам, не, нам, вам на грудень місяць такі події можуть бути, що Хтось, можливо, буде змінювати місце проживання, хтось здійснювати якісь поїздки на дальній відстані, то ви це зможете, звичайно, здійснити. До того ж, лицар Пентаклів говорить про те, що у вас вистачить фінансів, вистачить ресурсу для того, щоб втілити. Тобто оту перевернуту силу вам варто залишити уже у минулому, а е, починати щось нове. І, а для того, щоб ваші справи були успішними, вам потрібно е, ні за що не чіплятися. Будь-які зміни, які будуть йти у ваше життя, вам будуть на благо. Тому що якщо ми е, сприймаємо ці зміни з легкістю, то вони і не приносять нам великих втрат або навантажень. А якщо ми чіпляємося за те старе, боїмося відпустити, боїмося щось старе замінити на нове, то в такому випадку зміни відбудуться у будь-якому разі. Тільки ваш емоційний стан, ваш емоційний стан буде набагато гіршим. А по лицарю Пентаклів взагалі-то, можливо, в когось будуть поїздки на заробітки, а вони будуть вдалими, а у когось, можливо, будуть просто надходити фінанси, навіть не, не там, де ви очікували, або хтось буде мати додатковий заробіток. Тож, для другого варіанту такі події очікуються. Третій варіант – ваші події. Король Пентаклів, шістка мечів перевернута і четвірка кубків. Ну, дивіться, у вашому стані наразі, можливо, ви знаходитеся в такому гармонійному стані, де ви відчуваєте себе на своєму місці, ви вже щось здобули у своєму житті, і ті ресурси, ви на них, можливо, опираєтеся і з ними задоволені. Але якщо ви планували якісь поїздки, можливо, переїзди, зміни місця проживання або ще що, то це буде не наразі. Можливо, ви самі не захочете, можливо, ви не будете володіти тою інформацією, яка вас буде е, давати вам впевненість у тому, що ви прийшов час щось змінювати в своєму житті або десь рухатися. Також четвірка кубків говорить про те, що на вам у грудні місяці будуть давати дуже багато шансів. Всесвіт буде вам благосприятливий до вас, і вам головне зрозуміти, що якщо в вашому житті є розчарування, втрати, можливо, якісь такі неприємні емоції, то не варто сидіти і тільки думати про те, що там негативно у вашому житті відбувається. Подивіться навколо, які у вас є нові шанси, а вони у вас є. Вам тільки потрібно підняти голову і розпочати якісь уже дії.
У такому випадку ви дійсно на кінець місяця так і залишитеся королем пентаклів, який буде задоволений своїм життям. Це як для дівчаток, так і для чоловіків. Це говорить про те, що в грудні місяці велика вирогідність у вас отримати якісь здобутки для себе, якщо ви тільки побачите ті шанси, які над вами є. І бажаю вам приємного грудня. Бажаю всім, хай цей грудень принесе для кожного тільки позитивні зміни у життя.